Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Чи можемо ми бити російську армію? Другу армію в світі, як вони хвалилися до того, як правильно зайшли в Україну. Тепер вже ніхто не говорить, що російська армія друга в світі, так? Тому що вона отримала в Україні по зубам. Отримала і отримує. І те, що ми можемо її бити, і те, що ми могли б дійти до Москви в дві тисячі двадцять другому році, коли, розгромивши росіян під Києвом і взявши в їх котел, могли через хутор Михайлівський за два-три дні бути біля Москви. Могли. Тоді військових частин, які прикривали Москву, не було, тому що Кантеміровська, Таманська і половина з дивізії Дзержинського полягли правильно під Києвом на дорогах, були розбиті, знищені і спалені. Так от, тоді ми не пішли. Пішли на Курськ. Курська операція закінчилась, хоча, хоча закінчилась не так, як ми планували. Але почалася нова операція на Білгородщині. Про неї говорили в Україні стримано. Президент Зеленський фактично відмовчався, сказав, сказавши, що так, є якийсь рух на Курщині. На Курщині операція закінчилась, що, щось якийсь рух, каже, є на Білгородщині. Але будемо бачити. Коротше кажучи, на Білгородщині наші фактично взяли два села. Одне з них Демидівка, там уже бої йдуть далеко не в центрі села. І росіяни кажуть, що фактично Демидівка втрачена. Наші розмінували територію, наші відтягнули зуби дракона і піхотними групами, не використовуючи поки бронетехніку. Правильна тактика, піхотні групи на автомобілях, мобільні, маневрені, прикриті дронами, і наші дрони полюють за всім Білгородській області, почали проникати все глибше і глибше в Білгородську область. І зупинити, як кажуть російські воєнкори, їх поки що неможливо. Росіяни в паніки, тому що правильно, тому що знову отримали по зубам. І для тих, хто хоче миру. Колись латиняни, да, поляки писали на воротах своїх фортець: «Хочеш миру, готуйся до війни». Такий надпис є в Кам'янець-Подільській фортеці. Хочеш миру, готуйся до війни. Для того, щоб в Україні був мир, для того, щоб Україна процвітала і ми жили спокійно, потрібно дати російському медведю добре по зубам. От коли медведь получає в носа, а носик у медведя саме делікатне місце, да? Коли медвідь получає в носика, а коли його добре ще стая лайок рве йому, вибачте, дупу, да? Тоді мішка бере і тікає у ліс.
Так потрібно нам і зараз. Просто стаю накинутись на російського медведя. Я говорю стаю, я думаю, що європейські країни нам поможуть стаю накинутись на російського медведя, порвати йому дупу і потім дати йому ще добре в носа. І він тіче. Тоді буде мир. Сто процентів. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую. До нової зустрічі.